Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Мене звати Руслана, це канал UAmiga, і я сьогодні сиджу у новорічній піжамі, тому що ми з вами будемо говорити про новорічні свята. Ми дізнаємося з вами слова іспанською, які можна використовувати під час новорічних свят, також вітання, якими можна вітати своїх друзів або підписувати сторікс. А ще ми дізнаємося з вами про таке чудове свято, як День трьох королів. У нас в Україні його не святкують, але для іспанців це прям мега-мега важливе свято, тож давайте швиденько до заняття дізнаємося щось нове. Las fiestas navideñas – різдвяні свята. Спочатку почнемо з слів. La nieve – сніг, El Reno – у нас тут олень, Papá Noel – це Санта-Клаус, El Muñeco de Nieve – це у нас сніговичок, El Copo de Nieve – сніжиночка, El Trineo – санчата, El Elfo – ельф. Швиденько ще разочок прочитаємо. La nieve, El Reno, Papá Noel, El Muñeco de Nieve, El Copo de Nieve, El Trineo, El Elfo. Далі, що ж у нас є у хатиночці, коли ми прикрашаємо на Новий рік? Давайте ж подивимось. La Corona de Navidad – це у нас різдвяний віночок. La Estrella – зірочка. La Bola – це кульки, які ми чіпляємо на е, нашу ялиночку. El Árbol de Navidad – це, власне, ялиночка, новорічне різдвяне дерево. Navidad – це Різдво. El Elfo – ельф, Los Regalos – подаруночки під ялиночкою. Las Luces de Navidad – це наші гірляндочки, які світяться. La Campana – дзвін, La Chimenea – камін, Las Botas – наші носочки, які ми чіпляємо під час Нового року. До речі, хто чіпляє? Я ні разу такого не робила. Треба зробити, може, того мені так мало подарунків приносять, бо не чіпляю такі носочки. Las Botas вони називаються іспанською. La Postal – листівочка і El Fuego – вогник. Давайте швиденько ще раз. La Corona de Navidad, La Estrella, La Bola, El Árbol de Navidad, El Elfo, Los Regalos, Las Luces de Navidad, La Chimenea, La Postal, El Fuego, Las Botas, La Campana. Дзвіночок. Дивимося, що далі у нас. La comida de las fiestas. Їжа, святкова їжа. Що має бути прям обов'язково у іспанців на столі? Las uvas – виноградини, el cava. Кава – це не кава, як у нас, а це їх молоде ігристе вино. Вони його дуже люблять. El roscón de Reyes – це такий пиріг. Ми поговоримо про нього трошки пізніше. El turrón – також солодощ. La galleta de jengibre – наше печивко, ін, імбирне печивко. Дуже обожнюю імбирні печивко.
Подивимося, що ж святкують і коли у нас іспанці. двадцять четвертого дванадцятого у нас буде Noche Buena. Це ніч на різдвяна ніч, як ми називаємо, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Ми знаємо, що у Європі двадцять п'ятого числа і вже у нас в Україні святкують Різдво, тож ніч на двадцять п'яте називається Noche Buena. І обов'язково на столі мають бути присутні такі солодощі, як турон. Турон – це мед, білки і мигдаль. Масапан – це тільки білки з мигдалем. І польворон – це таке печивко, яке робиться з борошну, мигдалю і посипається цукровою пудрою. І ця цукрова пудра у нас схожа на пил, і тому називається полворон, бо полво – це пил іспанською. Полворон. Далі, після Різдвяної ночі у нас наступає Різдво, Навідад. Далі іспанці святкують, як і ми, тридцять першого числа Noche Vieja, у них це стара ніч. І першого числа святкують Año Nuevo. Дивіться, в чому різниця трошки між нами і іспанцями. У нас дуже класне, найсвятковіше свято – це Новий рік, всі його святкують, веселяться, а якось Різдво проходить, ну, так собі, не дуже помпезно. А в іспанців воно навпаки, для них дуже важливе Різдво, і вони святкують його з сім'єю, у сімейному колі, а е, стару ніч, Noche Vieja і Año Nuevo святкують з друзями. І чому ми згадували виноград на Новий рік? Вони беруть дванадцять виноградин, і якщо ти встигнеш з'їсти дванадцять виноградин під час дванадцятьох ударів годинничка в новорічну ніч, то буде тобі щастя. <laughs> Отак. І не встигнеш, ну треба було їсти трошки швидше. Якщо встигнеш, то всі бажання твої здійсняться. Вони збираються на площах, святкують з друзями, їдять виноград під час е, дзвонів новорічних і п'ють свою каву, це їхнє улюблене вино. Тож, якщо вам подобається ця традиція, спробуйте цей рік, то пишіть. Далі, друге найголовніше свято – це перше – це Різдво, а друге – це далеко не Новий рік, а День трьох королів. День трьох королів у нас в Україні не святкується, ми не знаємо, що це таке, а в Іспанії це прям е, така величезна традиція, яка дуже весело проходить. Давайте подивимося. El Día de Reyes Magos. Їх ще називають Reyes Magos, магічні королі, так? Почитаємо, що ж відбувається тут. Durante la Navidad, los niños escriben una carta y piden regalos a su rey favorito. Під час Різдва дітки пишуть, una carta – це лист, пишуть листа і просять подарунки свого улюбленого короля. Їх три. Ми далі про них поговоримо.
El día cinco por la noche los niños se acuestan temprano. П'ятого дня, тобто п'ятого числа, діти лягають дуже рано. El día seis por la mañana en todas las casas hay regalos, dulces y chucherías. Шостого дня зраночку уже у всіх будиночках є подарунки, солодощі і солодкі дрібнички. Chucherías – це дрібнички якісь. Los reyes vienen montados en camellos y entran por la ventana. Королі наші прибувають верх, верхи на camellos, це у нас верблюди, верхи на верблюдах, і заходять через вікно. Часто діти залишають їм молоко і roscón для того, щоб королі, roscón – це пиріг такий, поговоримо зараз далі, щоб королі могли поїсти з дороги і трошки відпочити. Почитаємо про наших королів. П'ятого числа в Іспанії відбувається Cabalgata de Reyes. Люди виходять на вулиці і по всім вулицям проїжджають три королі. Вони везуть подарунки новонародженому Ісусу. І це прям таке гучне свято, дуже пишне, дуже красиве. І якщо у вас буде час, подивіться у ютубчику, це дуже гарно виглядає. Я перший раз бачила, що в Іспанії так святкують, мені сподобалося. Якщо вам також ви переглянете сподобається, пишіть у коментарях. Поговоримо про цих трьох королів, що ж вони означають. Є Бальтазар, Гаспар і Мельчор. Почнемо про Балтазара, ось він посередині. Nombre asirio significa Dios protege al rey, захищений Богом король. Se la caracteriza con piel morena. Він характеризується шкірою смуглявою, засмаглою шкірою. Monta en elefante, їздить на слоні. Representa a África, цей король репрезентує Африку. І lleva mirra, que simboliza la naturaleza humana. Приносить міру, і що символізує е, людську природу. Міра – це така смола з дерева, і вона має дуже великі лікарські властивості. Раніше в стародавньому світі вона була найціннішим, навіть цінніша за золото, бо вона вбивала дуже багато бактерій і дуже багато хвороб лікувала за допомогою цієї смоли. І також нею бальзамували покійників, бо так тіло могло хранити, зберігатись, хранитись, зберігатись набагато довше за рахунок цієї смоли. Тож, за легендою, коли Бальтазар ніс цю міру, це означало, що Бог є у людині, але це все ж таки людина, щоб не забувати про людську природу, щоб Ісус не забував про свою людську природу. Наступний у нас Гаспар. Nombre persa significa administrador del tesoro. Це персидське ім'я, що означає скарбник.
Se le caracteriza con barba castaña. Barba – це борода, і він такий описується, характеризується каштановою бородою. Ось він жовтенький у нас тут. Monta un caballo de raza árabe. Він їде на коні арабської раси, на арабському скакуні. Дуже гарні коні. Так. Representa a Asia. Він представляє Азію. Lleva incienso que simboliza alabanza, gloria y poder. Що ж він таке в подарунок ніс Ісусу? Він ніс ладан, який символізував хвалу, славу і силу. І цей ладан означав, мав значення Бог. Якщо у нас міра означала людина, то ладан означав, що в цій людині є Бог. Так, тут почитали про Гаспара. Мельчор. Nombre hebreo significa rey de la luz. Це єврейське ім'я, що означає король світла. Se le caracteriza con piel clara y barba rubia. Він характеризується світлою шкірою і світлою білявою бородою. Monta un camello bactriano con dos jorobas. Він їде на верблюді, двогорбому бактерійському верблюді, це така порода верблюдів, подивіться в інтернеті, з двогорбом, двома горбами. Representa a Europa. Він представляє Європу. І я, наприклад, не дуже розумію, чому Європу представляють саме король, який їде на верблюді, якщо чесно. Ну нічого. Хто знає, напишіть, чому так. Lleva oro que simboliza la naturaleza real. Він приносить в дар е, новонародженому Ісусу золото. Oro – це золото, яке символізує справжню природу. Але ми пам'ятаємо, що із всіх подарунків найдорожче, напевно, міра вважалась оцей, ця смола з дерева. І так, один з подарунків означав і нагадував, що Ісус – це людина. Другий подарунок – це у нас був ладан, який означав, що Бог, в цій людині є Бог. І третій подарунок – золото, означав, що він походить з природи і що справжня природа в ньому, і що цей людина-Бог є цар. Отак, Бог, людина і цар. Почитайте, ще дуже цікава історія, буде час, зайдіть, пошукайте, дуже цікаво читати, почитайте про це. Подивимось слова, які відносяться до наших magos.
Estrella – зірочка, caballo у нас коник, elefante – слон, camello – наш е, верблюд. Сьогодні цілий день забуваю слово верблюд. Жах якийсь. Reyes Magos – магічні королі, Regalos у них в руках подаруночки, corona – це просто корона. Знову зустрічаємо roscón, це пиріг оцей кругленький, і carbón е, у нас вугілля. Чому тут carbón? Якщо у нас, коли не слухаються дітки, то їм кладуть різочки під подушку, то в Іспанії кладуть солодке вугілля. Якщо ти був неслухняний, отримаєш під подушкою солодке вугілля. Добре, що солодке. Почитаємо про roscón нарешті. Що ж це таке? Roscón – це кругленький пиріг, і зараз подивимося, що він означає. La forma circular representa el amor infinito a Dios. Кругла форма репрезентує, представляє безмежну любов до Бога, що вона не має кінця. Las frutas simbolizan los coronas de los reyes que buscaban al niño Dios. От фрукти тут по колу, там багато фруктів на цьому пирозі, вони символізують корони королів, корони королів, які <laughs> шукали е, дитя Боже. Ось так. Ми бачимо, що тут на картинці в мене завжди випадає якась фігурка з цього розкону. Так ось, у розкон іспанці запікають фігурку немовляти, а і ще один біб. Ну, боби, бобові, один біб. Правильно я кажу, один біб? Напишіть, чи правильно, як буде з бобових щось один біб. Загалом запікають туди фігурку і один біб. Якщо ти знаходиш фігурку у своєму шматочку, то тобі дуже повезло, буде щастити весь рік, а якщо знаходиш біб, то платиш за розкон. То якщо будете пекти, бажаю вам знайти таку фігурку. Давайте прочитаємо, що означає захована фігурка у цьому розконі. Дивимось. El niño escondido recuerda el momento en que José y María escondieron al niño Jesús para salvarlo de Herodes. Дивимось, що ж тут написано? Що захована дитинка нагадує момент, коли Хосе і Марія сховали дитину Ісуса для того, щоб врятувати його від Ірода, від царя Ірода. Ми пам'ятаємо, що Ірод хотів вбити цю дитину, тож вони його ховали і тому ховають так цю дитинку іспанці у свій розкон. І останнє. Los frutos secos simulan uh, las joyas que estaban incrustadas en las coronas de los reyes que significan paz, amor y felicidad. Читаю повільно, роздільно, щоб ви змогли почути все і зрозуміти. Frutos secos – це наші горішки. І горішки показують, символізують прикраси, коштовності, які були інкрустовані у корони царів, які прибули з дарунками до Ісуса. Да? І означали ці коштовності мир, любов і щастя.
Поговорили про трьох королів. Давайте ж перейдемо е, до того, як же ж нам вітати з нашими святами і коли правильно вітати. Бо часто кажуть і на Новий рік Feliz Navidad. Navidad – це не Новий рік, це Різдво. То неправильно вітаємось, давайте подивимось, як же ж буде правильно. Коли вітати і як відповідати. Cómo y cuándo saludar durante las vacaciones de Año Nuevo? Cómo responder? двадцять першого і тридцять першого дванадцятого можемо вітати Felices Fiestas з двадцять першого по тридцять перше. Гарних свят, щасливих свят, нормально, не уточнюємо, вітаємо, все добре. З двадцять другого по двадцять п'яте Feliz Navidad. Ось зараз скоро буде Різдво і щасливого Різдва. З тридцятого по нуль третє ми вітаємо Feliz Año Nuevo, щасливого Нового року. Бо Різдво вже закінчилось, вже вітаємо з Новим роком. А далі ми вже вітаємо з четвертого по нуль п'яте, нуль перше, вітаємо Felices Reyes з цим святом трьох королів. Та якщо ви вже четвертого скажете з Новим роком, буде прям на вас подивляться дуже дивно. Ми кажемо, іспанці кажуть, вітають уже зі святом трьох королів, Felices Reyes. І шостого, сьомого питають «Qué te han traído los Reyes?» Що тобі принесли королі? Як відповідати можна на будь-яке а, з цих вітань, але заміняти просто назву свята. Можемо просто сказати gracias. Можемо сказати igualmente, навзаєм. Також можна сказати igualmente para ti, feliz Navidad. Навзаєм і тобі щасливого Різдва, і можемо тут замінити, якщо вас привітали з Año Nuevo, замінити на Año Nuevo, feliz Año Nuevo. Igualmente te deseo a ti feliz Navidad. Навзаєм бажаю тобі щасливого Різдва. Можна замінити Navidad на Año Nuevo або Reyes. Також нормально замінюємо. Подивимося, які ще привітання можна відправити, ми можемо відправити у наших смс-ках або підписати сторікс. Тож дивимося. Felicitaciones y deseos. Feliz Navidad y próspero año nuevo. Щасливого Різдва і успішного Нового року. Próspero – це успішно, так? Te deseo una feliz Navidad. Бажаю тобі щасливого Різдва. Feliz Navidad y un maravilloso año nuevo. Щасливого Різдва і чудового Нового року. Te deseo mucha felicidad y éxito en el próximo año nuevo. Бажаю тобі багато щастя і успіху в наступному новому році. Можемо так підписати, можемо, також буде чудово. Te deseamos feliz Navidad y próspero dos mil veinticinco.
Тут deseamos, бо ми бажаємо, якщо ви вдвоє, вдвох і ви пара, там, чоловік з дружиною, наприклад, або просто сім'єю, то можна сказати, що тобі бажаємо щасливого Різдва і успішного дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас же двадцять п'ятий йде, правильно? Так. І ще трошки. Felicitaciones y deseos. Te deseo un maravilloso y feliz año nuevo, lleno de suerte, felicidad y alegría. Feliz Navidad. Бажаю тобі, е, чудового і щасливого нового року, сповненого, е, удачі, suerte – це удача, сповненого вдачі, е, щастя і радості. Щасливого Різдва. Te deseo una muy feliz Navidad. Бажаю тобі дуже щасливого Різдва. Е, пам'ятаємо, що можна Navidad заміня-, замінювати на Año Nuevo, por ejemplo. Feliz Navidad і Feliz Año Nuevo. Щасливого Різдва і щасливого Нового року. Тепер ви вже знаєте, як ми можемо підписати наші листівочки, або смс-очки, або сторіс іспанською мовою. І я думаю, всі будуть задоволені, коли прочитають і дізнаються, що ви вивчаєте іспанську, і ви великі молодці. А я вам хочу побажати Feliz Navidad, que en dos mil veinticinco se cumplan todos sus sueños. Щасливого Різдва і щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році здійснилися всі ваші бажання. Дякую вам, що ви були цей рік зі мною. Може, я встигну ще якесь відео викласти, а може і ні. Е, не так важливо, все одно. Я вам дуже дякую, що ви ставите вподобайки, що ви пишете коментарі, що ви підписуєтесь і ви весь рік були зі мною. Я вас дуже люблю. Е, ви зробили мій рік кращим. Я бажаю вам, е, всього найкращого у дві тисячі двадцять п'ятому році і щоб кожен день ви тільки посміхалися, або якщо плакали, то тільки від щастя. Я вас дуже люблю. Бувайте!